Зараз всі намагаються вгадати, це вже фінал Pump чи ще ні. Але для цього трейдера головним було не вгадати, а заробити на кожному етапі. Один з китів Hyperliquid зібрав позицію майже на дев'ять мільйонів лонгу у Pump. На перший погляд, це мала б бути катастрофа, але трейдер частинами фіксує прибуток. Плюсові угоди навіть у момент, коли памп валиться до нуля. Найбільший зафіксований профіт за одну угоду близько десяти тисяч доларів. Але сумарно за останні години десятки подібних дрібних плюсів. І зараз ми бачимо, що загальний профіт по аккаунту за цикл близько двох з половиною мільйонів доларів. Його стратегія — це класика роботи з памповими токенами. Частково фіксуєш прибуток на піку, залишаючи хвости на випадок суперпампу. Гравець розуміє, що памп — це не фундаментал, а гра в емоції, саме тому фіксує плюси по ходу. Хіт чи ліквід? Це хіт. І не тому, що памп летить вгору, а тому, що кит вміє виходити по частинах і не перетворює памп у власний ліквід.